десяте червня, двадцять п'ятий рік. Слава Україні! Мало не щоденні бомбардування цивільної інфраструктури України. Це означає лише одне – примушення України до миру на умовах Кремля. Цей план простий, як двічі по два, хоча б по одній простій причині, що у нас немає адекватної на це відповіді. Чергове інтерв'ю нашого юного генерала Буданова, де він аналізує, як Росія буде допомагати Північній Кореї виробляти шахеди, щоб загрожувати Південній Кореї. Ну от питається, нащо тобі та Південна Корея? Україною займись і Кацапією. Що ви зробили для того, щоб у нас була відповідь на кацапські шахеди? Три роки назад Зеленський обіцяв, що у нас буде свій шахед. Четвертий рік війни і глухо, тому що у нас Зеленський постійно готується до перемир'я. Є відомий вислів: хочеш миру – готуйся до війни. Це також стосується ситуації, коли війна триває. Якщо ти хочеш миру на прийнятних умовах, ти повинен бути готовий до продовження війни. А коли ти кожного дня демонструєш, що ти не готовий до війни, а готовий до перемир'я, то ти не отримаєш перемир'я або мир на справедливих умовах. Читаємо новину вчорашню. Мільярд гривень на підручники для восьмого класу. Люди, для восьмого класу. Мільярд гривень. Що таке мільярд гривень? Це двадцять чотири мільйони доларів. двадцять чотири мільйони доларів – це дуже легко рахується. Собівартість колись була шахеда іранського десять тисяч доларів. Тепер, за оцінками експертів, ця цифра для Кацапі набагато менша. Ну, набагато менша, але точних цифр немає, а оскільки немає, візьмемо десять тисяч. Так от, якщо дуже легко перерахувати. Підручники для восьмого класу – це, це бомбардування Кацапії нами, Кацапії два рази в місяць по, по, по сто шахедів. Якби ми їх купували по десять тисяч доларів. сто шахедів два рази в місяць цілий рік. Ми за три з лишнім роки війни ще жодного подібного бомбардування не провели. Не мікродронами, а дронами типу шахед. Четвертий рік війни. Саме тому вони безкарно бомбардують Україну, бо у нас немає відповіді. Спецоперація – це не відповідь. Це була, це був подвиг, але це не та відповідь, яка зупиняє регулярні бомбардування української інфраструктури. Ще раз повертаємося до підручників. Мільярд гривень на підручники для восьмого класу. Чому? Один підручник коштує три з половиною тисячі гривень. Ви вдумайтесь, вони що, там що букви позолочені, Це називається розкрадання, яке покривається з самого верху. Мій колись районний центр, тепер громада, маленьке містечко. Не то селище, не то містечко. Декілька сіл, сто дев'яносто мільйонів на освіту на рік. Чому? Тому що будь-хто, хто запитає чому, йому скажуть, це для дітей, тобі жалко. Люди, ви справді думаєте, що діти із цих ста дев'яноста мільйонів отримають щось пристойне? Це ж страшно подумати, сто дев'яносто мільйонів для маленької громади. А чому так відбувається? Тому що відкати на самий верх. А тому тут відділи освіти займаються розкраданням. Буданов, повертаємося. Аналізує. Аналізатор. Росія допоможе Північній Кореї налагодити виробництво шахедів. Ти спитай у Зеленського, чого у нас це не робиться. Четвертий рік війни. Чому ти створюєш спектакль бомбардування Москви? І після цього немає жодних доказів пошкоджень Москви. Іноді бувають побиті шибки. Учорашня новина. У нас бомблять Харків, натомість ми закрили на п'ятдесят хвилин аеропорт, бо в небі десь з'явилися дрони і злякали якихось голубів. З шести шостої години ранку, п'ятдесят сім, п'ятдесят сьомої хвилини до сьомої сорок якоїсь хвилини. Ми закрили аеропорт. Це перемога, чи я щось не розумію. Так виглядає наша відповідь на їх бомбардування нашої цивільної інфраструктури. Далі він займається аналізаторством. Тобто на тій неділі нам розказували, що Путіна вже немає, з натяком на те, що він є джерелом, ці казочки. А сьогодні, значить, він нам розказує, як от, яка загроза є Південній Кореї. На що тобі та Південна Корея? Люди самі там розберуться, якось розбирались і без тебе розберуться. Вони то якраз, на відміну від тебе, готові до війни. Далі він додає, що поки Росія та Північна Корея лише домовилися про початок організації, понімаєте, ці оці дешеві, дешеві секрети, які ніхто не може перевірити. Вже тошнить від цих, понімаєте, від цих суперсекретної інформації, яка ніким не може бути перевірена. Так само, як декілька неділь назад вони, значить, заявляли, що Китай обмежив, а інші видання взагалі написали, що припинив продаж комплектуючих для дронів саме для України, ну і також для Європи, ну я вже про це писав, про цей цирк. А що, а що виявляється? Китай закрив взагалі продаж таких, що, взагалі все, все, що зв'язане з рідкоземельними металами для усього світу. Це наслідок його війни торгівельної із Трампом. Але, як я вже раніше заявляв і писав про це, у нас Зеленський вирішив стати на бік Трампа у війні торговій проти Китаю. Ну, подивимося. І далі, значить, ну це вже останній абзац цього нашого розвідника. За оцінками його, станом на травень двадцять п'ятого року виробництво шахедів та імітаторів, як написано тут, цього безпілотника в Росії досягло близько ста сімдесяти одиниць в день, на день. І до кінця року показник мають намір збільшити до ста дев'яноста дронів. М? А що У нас робиться. Що? Четвертий рік війни. Український шахед, проект якого був заявлений ще на початку двадцять третього, здається. Що у нас зроблено? сто дев'яносто дронів на день. Та ми, як, ми якби хоча б сто дронів раз на два тижні запускали, це вже була б відповідь. А це всього-навсього вартість підручників для восьмого класу на рік. Якби ми їх просто купували по десять тисяч, а не робили дешевше, у нас не вміють робити такі дрони? Просте питання. А чому Зеленський саботує виробництво такого роду дронів? Ні, це не секретна інформація. По одній простій причині. Ми можемо непрямим чином розуміти, що у нас їх не виробляють у промислових масштабах, тому що немає ніяких доказів бомбардувань Ерефії такого типу дронами, такої величини. І днями, значить, Рубіо заявляє, що дуже важливо продовжувати переговори. А я про це писав. Складається враження, що переговори на фоні бомбардувань України і демонстрації наступальних дій на півночі України з боку Ерефії – це спосіб уберегти Ерефію від санкцій. Іншими словами, Рубіо вимагає від нас підтримувати переговори от в такому вигляді, які Ерефію ні до чого не зобов'язують, але для Конгресу, для Європи вони демонструють, що Росія веде переговори. Такого роду переговори, вони є гарантією, що Росія не отримає санкцій. А тим часом відбувається примушення України до миру.